Друзі, всім привіт! У нас у продажу ось такий монстр Infiniti F X тридцять п'ять, дві тисячі четвертий рік випуску. Виглядає просто чудово, технічно повністю обслугований, сто вісімдесят п'ять тисяч кілометрів пробіг даного автомобіля, двигун три з половиною літри бензин, на автоматі, звісно, на повному приводі, на фірмових двадцятих дисках встановлена нова зимова гума. Все як потрібно, чорний колір, є тонування. Дуже класно виглядає автомобіль. Зроблений вихлоп, авто звучить дуже класно. Є, звісно, косметика, авто в роках, фарбована у нас задня, е, ліва двері та задня ліва четверть. По четверті є шпаклівка. Салончик у нас шкіра, світлий колір, в ідеальному стані, як на свій вік, чорний, чорна стеля, є люк в комплектації, заднє електросклопідіймачі по комплектації, друзі. У нас, звісно, повний електропакет, всі можливі електрорегулювання, пам'ять водійського сидіння, мультикермо, круїз, датчики світла та дощу, сто вісімдесят шість тисяч кілометрів пробіг даного авто, помилок на приборці немає, штатна мультимедіа з дисплеєм, клімат-контроль, підігріви сидінь, фірмові часи, автоматична коробка передач, люк в комплектації. Дуже гарний автомобіль в гарній комплектації, актуальна ціна вісім тисяч чотириста доларів, Infiniti F X тридцять п'ять, дві тисячі четвертий рік, він уже у продажу, компанія «Автопарк», місто Харків, всіх чекаємо, до зустрічі.